Привітики всім! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні в нас з вами бренд missai, корейський бренд з Єви. Сумніваюся, що хтось в Кореї чув про цей бренд, але продукти дійсно виготовляються в Кореї. сто відсотків ви пам'ятаєте ось ці веселі жовтенькі пакуваннячка. З усього того, що я спробувала, мені найбільше сподобався консилер. Ось саме цей, з центелою та алоє. Легка текстура, але при цьому доволі непогано перекриває, і мені подобається його використовувати і в якості консилера, і в якості такого легкого тонального засобу. В бренда missai вийшли нові продуктики, і поряд з такими веселенькими жовтенькими пакуваннячками з'явилися ніжно-рожеві, які ми сьогодні і розглянемо. Невеличка посилочка з Єви, відкриваємо і все будемо тестити. Не хоче відкриватися, давайте з цієї сторони. Мій улюблений звук. Що я взяла? Тональну основу тінт з ніацинамідом та пантенолом і ес пі еф п'ятдесят плюс. Нова туш темно-коричневого кольору Instant Lifting Mascara. І два жовтих пакуваннячка, але продукти, які теж з'явилися нещодавно. Це мультипродукт для губ і щік кремовий тінт, а також металізовані рідкі тіні для повік. За цю покупочку був ще й подаруночок. Ось такий пензлик для нанесення пудри. Розпочнемо ми, звісно, з тональної основи. Я дуже сподіваюся, що вона буде схожа на ось цей консилер, що буде легкою консистенцією, бо бренд обіцяє, що ця тональна основа буде легкою консистенції, але при цьому непогано перекривати недоліки шкіри. А завдяки тому, що вона містить ніацинамід та пантенол, ще зволожувати і відновлювати шкіру. В мене вона в відтінку два Natural Beige. Я подумала, що перший буде занадто світлий, і більше мені підійде другий відтінок. Зараз затестимо, подивимось. Відтінок, я думаю, що мені підійде. Консистенція мені дуже нагадує консилер, дійсно, тільки більш кремовий, трошки жирніший, ніж консилер. Не знаю, як моя шкіра буде сприймати. Консилер все ж таки більш сухіший. Тут я відчуваю якусь масляну основу. Фініш заявлено як сатиновий. Так, добре, спробуємо на обличчі. Наносити я її буду вологим спонжем. Так, давайте ось так. Прямо на обличчя трошки додамо і розподілимо спонжем.
Перше враження, що це якийсь доглядовий крем трошки з додаванням пігменту, вона майже нічого не перекриває, дуже-дуже легке перекриття. Всі недоліки шкіри через неї просвічують, просто трохи вирівнює тон шкіри і все. При нашаруванні все одно воно залишається напівпрозорою. Явні мої недоліки, особливо ось ця плямка на носі, зовсім не перекрита, її дуже яскраво видно. І в цій тональній основі виражений сяючий фініш. Я б не сказала, що сатиновий, а такий доволі сяючий глянцевий фініш. Мій висновок, що ця тональна основа буде непоганим варіантом влітку, бо має гарний ес пі еф і для сухої шкіри. Жирній шкірі, думаю, точно не зайде. Комбінованій, дівчата, дивіться, можливо, буде занадто. Липкості вона майже не залишила, але все одно відчуття, що такий, знаєте, нанесла гарний такий живильний кремчик на обличчя. Далі, напевно, ми з вами трошки нанесемо блиску на очі, додамо кремові металізовані тіні. Тіні я взяла у відтіночку два Bronze Glow. Було тільки два відтінка. Перший відтінок був якийсь сріблястий. Я подумала, що цей відтінок буде мною більш вживаний, ніж сріблястий, білий сріблястий відтінок. Ось такий сводчик. Ну, доволі темний відтіночок. Я думала, світліший трохи буде відтінок. Коли дивилася на сайті, я трошки думала, що він трошечки більш світліший. Але я думаю, що непогано. Так, як він буде розташовуватись, давайте подивимось. О, розташується непогано. Мені здається, що саме така консистенція мені підійде, не буде кукожити повіко. Рекомендують наносити і потім розподіляти або пензликом, або пальчиком. Давайте я трошки нанесу і розподілю пальчиком. Не дуже вони сяючі, ближче до сатину. Сатинові тіні не сяючі. Хоча в описі сяючий фініш і металізовані тіні. Так, металізовані так, але щоб дуже яскраве було сяєння, я б так не сказала. Доволі стримано, дійсно в корейському вайбі. І по першому відчуттю, що вони будуть непогано триматися на повіках, не будуть скочуватися. Не знаю, чи буде це саме так, але от перше відчуття в мене доволі позитивне. Як на мій погляд, то зараз в мене обличчя більш сяюче, ніж ось ці металізовані тіні на моїх повіках. Туш, рожеве пакування. Це зовсім новиночка-новиночка. Темна коричнева туш. Зовсім нещодавно з'явилася на сайті Єви. Повинна бути стійкою, не осипатися, з ефектом об'єму та подовження. Довга тоненька щіточка.
Звичайними щетинками, вона не силіконова. Я можу фарбуватися і такою, і такою щіточкою, особливої переваги якійсь щіточці не надаю, аби мені тільки підійшла консистенція туші і щіточка була зручною. Туш непогана, в неї така більш сухіша консистенція, але мені така консистенція подобається. Зазвичай такі туші краще тримають завиток, ніж такі, знаєте, занадто кремові. Розглянемо ближче туш. Туш мені подобається. Мені подобається, як наноситься, мені подобається дійсно для мене зручна щіточка. Вона не тільки подовжує трохи вії, я б не сказала, що вона додає багато об'єму, але вона ще трошки формує завиток і одразу завиток цей тримається. Туш мені сподобалась, дійсно зручна щіточка, гарний, приємний темно-коричневий відтінок. Перше враження дуже позитивно, а як воно буде носитися, буде видно згодом. Для завершення макіяжу у нас залишився останній продукт. Мультипродукт з пудровим фінішем, тінт для губ і щік. Обіцяють нам зручне застосування, легке нанесення, приємний аромат і матовий фініш. Давайте подивимось. Тінт я взяла в відтінку номер один. Назва є True Nude. Скільки було відтінків, не пам'ятаю, чи сім, чи шість, чи вісім. От точно не пам'ятаю, скільки було відтінків. Так, щось доволі він тепленький. На сайті мені він здавався більш холодним. Да, дуже теплий. Для макіяжу губ я все ж таки додам ще контур з більш холодного олівчика, тоді буде краще. Ну, а на щоках що спробуємо такий тінт. Дійсно, трошки залишає тінт, такий зовсім легенький. До речі, я зараз подивилася, і тінт для губ вироблений не в Кореї, а він виготовлений в Німеччині. Тіні в Кореї, тональна основа в Кореї і туш для вій також в Кореї. До речі, нам обіцяли приємний аромат. Аромату я не відчуваю. Зовсім ніякого. Пудрова консистенція, відчувається оця пудровість, приємна пудровість на губах. Тінт дуже класний. Перші враження просто причудові. Тінт точно поки що, от як по першому враженню, я однозначно рекомендую. Ну, спробуємо в якості рум'ян. Давайте спробую пальчиком розподілити.
Наче й непогано, але б я не сказала, що мені вау як подобається. Змішується цей тінт з тональною основою. І я думаю, якщо б я зараз не ось так пальчиком, а якщо б я наважилася розподілити пензликом, то цей тінт би просто-напросто зняв попередній шар тональної основи. Непоганий продукт. Для губ ідеально. Хто полюбляє матовий фініш, але щоб була така текстура, яка буде дуже приємною до губ, то можете звернути увагу на ось ці тінти. А на щоках, ви знаєте, я його використовувати як рум'яна для щік не буду, бо ну, не зовсім мені подобається, не так вже безпроблемно вони розподіляються, як би мені хотілося, щоб розподілялися рум'яна. Додамо на другу щічку. І ще розглянемо ось цей пензлик для пудри. Пензлик, звісно, виготовлений в Китаї. Так, пахне грибами. Такий трошки, знаєте, грибний <laughs> запах. Десь явно, знаєте, на якомусь складі лежав, де було волого, тому такий трошки не дуже приємний аромат. Ну, цікавий пензлик, такий у вигляді якоїсь лапки чи квіточки зроблений. М'який ворс, дуже м'який ворс. Так, синтетичний ворс, але дуже-дуже м'якенький. Спробую наносити пудру перед тим, як користуватись, звісно, я його помию, бо аромат мені не дуже подобається. А так, на дотик пензлик доволі непоганий. Нагадаю, це був подаруночок за цю покупочку. Висновочки по всьому тому, що ми сьогодні з вами тестили. Давайте почну з того, що мені дуже сильно сподобалось, і то, що я однозначно буду використовувати. По-перше, ця туш на кожен день точно буде моєю улюбленою, аби тільки вона не осипалася. Це подивимось згодом. Наступне тіні для повік. Зовсім нікуди не скатались, поки я знімаю відео. Прекрасно тримаються. Подивимось, як будуть себе вести далі протягом всього дня. Але поки що непогані тіні. Я б не сказала, що вони сяючі, вони сатинові і на кожен день для такого стриманого щоденного макіяжу саме те, що треба. Мультипродукт тінт для губ та щік. Для мене це тінт для губ. Матовий фініш і дуже комфортно на губах. Лайк. Ну і останнє – це тональна основа.
Ви знаєте, я б не сказала, що це тональна основа, хоча так, там є пігмент, але я б сказала, що це сонцезахисний крем з додаванням трішечки пігменту. На літо, для того, в кого суха шкіра і хто полюбляє, ну, надлегкі тональні основи, бо ця тональна основа не перекриває геть нічого. Ось такі новиночки ми з вами сьогодні розглянули від косметики Missai. Що з того, що ми з вами подивилися, вам найбільше сподобалось, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні це все. Я з вами прощаюся зовсім ненадовго до наступного відео. І, як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.